Вітаю вас! І пропоную вам відео про офшори. Чому? Ну, по-перше, ви дуже багато про це говорите, повторюєте, переповторюєте. Я так розумію, багато роз... людей взагалі не розуміє, що таке офшори, переповторюються різні казки, фантазії, тому давайте маленький лікбез. Ну, слово офшор від чого з'явилось, як вважаєте? Ну, ви, напевно, англійську мову знаєте. Було дійсно таке правило. Корабль припливає в порт. І поки він не зайшов в порт, <laughs> що називається, податки платити не треба. От він приплив в порт, а потім е, цей вантаж тут зібрались не продавати, поплив далі. І це дійсно, це правило, воно існувало довго, ну, і на основі цього правила з'явилися офшори. Тобто, в чому логіка офшора? Це не значить, що не платять податки. Платять! Оптимізація. Щоб два рази не платити податки. Ну, от ситуація така, ви е, продаєте продукцію багато країн світу. В кожній країні є свої податки. Причому десь є мита, десь нема, десь мито на імпорт, на експорт. <laughs> Різні. Є, е, знов-таки, П Д В, е, П Д В е, нараховується, в деяких країнах нараховується, не повертається, в деяких країнах е, нараховується, повертається не так швидко, там маса нюансів. І для того, щоб ви декілька разів не платили податки, використовується офшор. Тільки для цього. Більш не для цього. Ну дійсно, дійсно, багато країн світу, а, і говорю, великі компанії використовують офшори, тому що вони не можуть працювати. Ну, без офшорів. Ну от на сьогоднішній момент ви користуєтесь YouTube. Да, він працює через офшори. В даному випадку через ірландський офшор працює. Чому? А тому що якщо він буде працювати не через офшори, то він буде платити декілька разів податки. І потім кожен раз треба буде показувати, що ну, що я повинен платити декілька разів за той же самий товар. А так він платить один раз. Ну дивіться, навіть така ситуація. Ви рекламу коли бачите, ну це ж ви ж розумієте, вона ж не випадково йде, хто за її платить. Але от ви е, зараз ну, в Україні, а рекламу дивитесь, наприклад, якусь, ну, німецьку, або ні, таке німецьке, то, е, говорить, хвилиночку, ну вони ж в гривні не платили. І це, так, це замовляли інші. От якраз для цього треба офшор. Офшор, ще раз говорю, це не для того. Просто в нас, е, яка ситуація? В нас, ну, дійсно, ну, дев'яності роки і так далі. Народ кинувся відкривати офшор, і якщо порахувати, скажена кількість, які не працюють. Ну, що вийшло, він офшор відкрив, поклав там дві копійки, У мене офшор, ну що? О, я й не знаю що. Ой, ти ж розумієш, ти не знаєш що. Тому ще раз говорю, офшор – це необхідна умова для міжнародної торгівлі. В умовах глобалізації це дуже, дуже, дуже важливо. А тепер, а тепер ми з вами подивимось, в яких країнах світу більше всього існує офшорних компаній. Допоможе нам такий красивий-красивий графік, який називається, бачите, тут так, ой, я ще спущусь вниз. десять, ну, топ десять податкових гавань. <laughs> От така ситуація. І заодно ми зараз розглянемо, я їх прокоментую, поясню, чому, як і де, і пару слів скажу, чому так воно працює. Зрозуміло. Ну, перше, дивіться, бачите, тут цифри і долари США. Що це мається на увазі? Це мається на увазі активи, тобто не гроші, не гроші! Мається на увазі кругообіг, ну, о, обіг товарів, послуг, грошей і так далі. Це не, не живі гроші. Зрозуміли? Тобто мається на увазі, скільки грошей в даному випадку через цей офшор пройшло. Через ці компанії, які зареєстровані в офшор. Тобто активи офшор, не живі гроші. Ну що, це гроші. Ні! Це не гроші. Ну це, скажімо, гроші, але в процесі. На першому місці Гонконг. Бачите? О, вообще, ви бачите, яка цифра стоїть? О, <laughs> трильйони. Чому? Китай. Дивіться, а, на сьогоднішній момент Китай посміхається. Але е, велика кількість китайського товару торгується через Гонконг. І туди, і сюди. Ну, як вам сказати, е, дуже багато членів Ц К К П К мають компанії, які торгують через Гонконг. Так. Ну, по-перше, це дійсно дуже важливо, тому що товари розходяться по всьому світу. Приходять, відповідно, з усіх країн. І там дійсно, ну, без цієї схеми, ну, <laughs> скажімо, буде складно. І дійсно, поки на сьогоднішній момент, ну, існується, тобто є Китай, велика китайська економіка, і є Гонконг, який рядышком. Через нього торгують. І дійсно там і експорт, і імпорт проходить і так далі. Звичайно, сказати, а яка частина грошей залишається? Да, якась частина грошей залишається, але не тут. Багато людей взагалі не розуміють, що таке офшорна компанія. От ви відкриваєте офшорну компанію в Гонконгі. Але рахунки банківські в Китаї, в Індонезії, в США, в Пакистані. Тобто гроші в других місцях. В комп... Ну, в даному випадку в Гонконгі це тільки юридична адреса. Ну, ще для того, щоб було проще, наймаєте аудитора, який веде бухгалтерський облік. От чому ці цифри ви бачите? Тому що в даному випадку ви дійсно відкрили компанію в Гонконгі.
Ви навіть рахунок можете там не відкривати, він вам просто не потрібен. Може бути рахунок, може не бути, в залежності від того, чим ви як торгуєте. Але ваша компанія, де, ну, теоретично там може працювати взагалі не одної людини, то це ж офшор. Ви наймаєте аудиторську компанію, яка веде облік, да, за це ви платите. І в даному випадку ви через цю компанію товари, звичайно, ніхто реально товар в Гонконг не завозить. По документам завезли в Гонконг, з Гонконга продали в Пакистан, Індонезію, Україну, Росію і так далі. І навпаки, отак це працює. І от така схема тут використовується. І тому дійсно Гонконг займає перше місце, тому що рядом Китай. Тому що, е, згідно офіційної статистики, Китай більше всього торгує з Гонконгом, з Гонконгом, з Гонконгом. Да, це така схема, яка задовольняє, ну в даному випадку, розумієте як? Звичайно, Ц К К П К знають, що члени Ц К К П К мільярдери. Вони податки платять в Китаї, <laughs> але мають компанію в Гонконгі. Просто ця система, вона якби задовольняє, вона дійсно забезпечує, і в даній ситуації, ну от, вона працює. Е, ви можете теж відкрити, ну, запитання, нафіг? Ви що, китайці чи що? Ні, ну я розумію, якщо вам для роботи потрібно, але нафіг. А, хай буде, ну хай буде, є буде. Так, хто в нас на другому місці? Так, де там? А, ще тут. О, Сінгапур. Ну, Сінгапур це чисто бандитська структура. Там е, три китайських клана тримають весь Сінгапур. Да, це дійсно офшор, через який проганяють товари з е, США, з Європи, з кого завгодно. Ре- реально ніхто товари не, не везе, ніхто, там тільки по документам. Ну, дивіться, яка ситуація. Свій час китайські бандюки зібрались і прийняли, давайте, ну, сінгапурські мається на увазі. Ні, ви не, там просто діаспора доволі всі. І прийняли, давайте зробимо таку шарашечку і будемо заробляти. Відповідно, були прийняті деякі правила. Ті, хто не захотів гратись, їх пересажали, повиганяли. І на сьогоднішній момент дійсно там три китайські клани, які контролюють все це діло. І е, по-різному, да, не, не заперечую. Якщо ви з ними граєтесь, в долю платите, ну кришують вони, кришують. Нормально, якщо не кришують, вас там нема. Да, дійсно, там дуже багато компаній, да, дійсно, там дуже багато цих от різних схем, схематоз. Ну, дивіться, якщо співставити Гонконг і Сінгапур, Сінгапур грязніше. Грязніше, грязніше. Багато європейських, американських банків платежі Сінгапуру зразу зупиняють, зразу. Вони такі, під, знаєте, під поганочком. Хоча є й більш-менш. Знов-таки, чому це трапилось? Тому що оцю ну, якби, схему зробили ще коли не було Гонконга. Ну, пам'ятаєте, Китай колись був дуже соціалістичний і так далі. А оце в п'ятдесятих роках китайська, ну, ці, ну, китайські бізнесмени, вони зробили в Сінгапурі. Да, вони ганяли китайські, корейські, потім ото коли війна в В'єтнам, в'єтнамські, е, американські товари. І завдяки цьому розкрутили. Зараз Гонконг якби їх обігнав. Тому що він проснувся, говорить, о, така ми ж круче, да. І тому, якщо подивитись, да, через Гонконг зараз більше, а через Сінгапур менше. Я говорю, відкрити в Сінгапурі компанію не складно. Нафіг! Ну ви її відкрили. Що ви збираєтесь там ганяти? Ну, от ми там, ага. <laughs> Така ж ситуація. Просто говорю, що якщо у вас нема бізнесу, офшор не потрібний. Офшор це дійсно для того, якщо у вас є бізнес. Ну, я пропустив тут не, неумисно, зразу говорю, Швейцарію. Бачите, там більше, два і шість. Старий, старий. Ну, от саме старий офшор дійсно швейцарський. Мало хто знає, що в Швейцарії скаженно високі податки. Як? Да. І взагалі в Швейцарії жити мерзко. Ну, в Швейцарії, якщо звернули увагу, зараз е, живе дуже багато е, шейхів Середньої Азії, так да, ой, серед, ну, з арабських цих країн. Да, вони грошей дурні мають, а самі швейцарці матюкаються, тому що там скажено високі ціни, скажено високі податки. Скажете, хвилинку, а як же? Старе правило. Дивіться, в Швейцарії використовується дуже старе правило. Якщо ти не робиш бізнес в цій країні, ти податки не платиш. В цій країні. Тобто, якщо ти відкрив компанію в Швейцарії і займаєшся там швейцарським сиром, платиш податки. Скажені податки. Там дійсно податки, ну там дуже високі місцеві податки. Те, що у нас взагалі місцеві податки ніхто не звертає увагу. Але якщо ти не займаєшся бізнесом на території Швейцарії, податки не платиш. Таке правило. І тому дійсно, це старе правило. Ну, взагалі, якщо на то пішло, Швейцарія це така одна з перших офшорних зон, де оце правило використовували, і дійсно і зараз це використовується. Да, вони, швейцарці, зараз, ну, як би сказати, трішки втратили свій авторитет, але це плюси і мінуси. Якщо ви ганяєте через Сінгапур, у вас вважається сіра зона. Гонконг – сіра зона. Відповідно, вам треба потім гроші вимивати. Ну, зразу пояснюю, що якщо ви хочете, щоб вони спокійненько лежали в європейських, американських банках і щоб в їх там не хлопнули, у вас повинен бути білий офшор. А білий – це Ірландія. Ой, вибачаюсь, Швейцарія. От Швейцарія в даній ситуації це білий. І якщо ви працюєте через Швейцарію, то вам відмивати брудні ваші гроші не треба. Вони чисті.
Ну, це така ситуація. І дійсно, да. Ну просто от е, один з самих дорогих офшорів. Відповідно, хтось працює, хтось не працює. І, звичайно, ну, як би сказати, дивіться. Ніхто не скаже, що влада Швейцарії зацікавлена, щоб вони були офшори. Але це факт. Вони зацікавлені. І тому навіть коли е, от ці всі нюанси, євроспільнота, боротьба з тероризмом, боротьба з відмиванням грошей, Швейцарія приймає активну участь, але старається так, <laughs> щоб було все добре. Ні, дійсно, на сьогоднішній момент от, Швейцарія використовується дуже часто, якщо треба відбілити гроші, заробити, зробити красиво і так далі. От вона на сьогоднішній момент, там якраз от якщо подивитись, через Китай ганяють товари, а через Швейцарію ганяють гроші. Ну, трошки інша ситуація. Так воно і працює. Так, хто там у нас іще? А, Люксембург. Ну, Люксембург теж те ж саме правило. Ну, дивіться, маленька країна, вона фактично, ну, там, <laughs> там тут ще Ліхтенштейна нема, чи є? А, по-моєму, ні, нема, нема Ліхтенштейна. Там просто вони, якби скажімо, так як нема на чому заробляти, то от вони використовують це правило. Що, ну, добре, давайте так. Якщо на нашій території ви не працюєте, податок платити не треба. Звертаю вашу увагу, що люди, які живуть в Швейцарії, які живуть в Люксембургі, вони ні черта від цих офшорів не мають. Мало того, вони не задоволені, тому що, виходить ситуація, особливо роботи нема. Ну, ви ж розумієте, да, ви можете працювати в компанії, яка обслуговує офшори. Але ж ви самі розумієте, що це просто робота. Там ніхто вам скажену зарплату не платить. Там, тому що ви просто, у вас головняк є, але доходи не ваші. Крім того, за рахунок того, що тут ці перенавантаження, і в Люксембургі, і в Швейцарії дуже високі ціни. Дуже. Там високі податки внутрішні. А для офшорів пільги. Ну, просто там більш, там менш. Тому я говорю, самі от місце для проживання і Люксембург, і Швейцарія паршивенькі. Тому немає чого дивного, що якраз і люди, які мають по документам швейцарське, люксембурзьке громадянство, там не живуть, а живуть в інших країнах. Там ще поняття резидентність. Тут ще острів Мен згадують. Ну це да, це от так просто трапилось, склалося, що да, біля Англії це острів, і його дуже активно використовували, і зараз використовують, перш за все, британські бізнесмени. Тому що получалось так, Британії плаш, на Мен ні, і от це воно спрацьовувало, спрацьовувало і буде, і зараз працює. Хоча, як бачите, сума ну, не така велика, але працює. Ну, ще раз говорю, що це вже якби склалося. Якщо ви працюєте на міжнародному ринку, ви не можете працювати без офшора. Офшор потрібний.
Кайманові острова і Панама – це такі сіренькі офшори, знов таки, і ті, і інші. Ну це вони, як би скажемо так, на якомусь етапі почали активно обслуговувати американські. От там дійсно більше всього американських грошей, в основному американські, і вони, ну, стараються вижити за рахунок того, що, от бачите, у нас є якась робота. Да, я не заперечую, що, ну, так як я вам сказав про аудиторську компанію є робота, є компанії, які обслуговують офшори. Ну, зареєструвати, оформити, е, зробити якби фіктивну юридичну адресу. Да, це є такі компанії. Є компанії, які організовують, ну, наприклад, якомусь бізнесмену треба, щоб показати, що він не такий вже офшор, а показати, що є офіс і так далі. В оренду здають, да, є така. Взагалі є компанії, які обслуговують біля офшори. Там є, ну, ну скажімо так, якщо вам треба організувати зустріч, будь ласка. Ви хочете провести конференцію, будь ласка. Ви хочете провести дуже супер-пупер круту зустріч, будь ласка. Все організовується, робиться, тобто на деякий час у вас з'являється все, що потрібно. Зали, офіси, там, працівники і так далі. Ви провели, потім все. Да, і ще раз говорю, що там в офшорах дуже багато такої, як би сказати, бек-офіс, бек-офіс. Документи, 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 документи. Да, да. Ну, частіше всього наймають або консалтингову компанію, або аудиторську. Дуже часто аудиторські консалтингові працюють в тандемі, щоб ви так зрозуміли. Да, ви за це платите, за це. Ну, відповідно, платите за утримання офшору і так далі. Тобто, сам бюджет мало що отримує. Але він дає роботу людям, тому що нема в Панамі роботи. На Кайманових островах теж. А так є робота. <laughs> Хоч, хоч якась. Ну, тут ще Бахрейн, вони згадують, бачите, Бахрейн. Це для арабських. Ну, можливо, хтось з вас знає, що там законодавство арабське і європейське відрізняється. І Бахрейн, ну, так як в нього нафти поменше, <laughs> він дійсно зробив таку, якби, модель, з допомогою якої можна оці два світи, ну, мусульманський і не мусульманський, об'єднати, точніше гроші. І він в цьому напрямку дійсно працює, обслуговує і так далі. Тому що в деяких моментах буває проблематично з'єднати два потоки цих грошей. А от Бахрейн це вирішує. Ну, теж таки бізнес. Звертаю вашу увагу для всіх. Для всіх звертаю вашу увагу, що офшор це не значить, зовсім не значить, що ну, от якщо ви живете в країні, де от, Кайманові острова, ви цим користуєтесь. Користуються інші. Ви там просто працюєте. Але в Україні є самий крутий офшор в світі. Спрощена система оподаткування. Такого нема не в США, не в Європі, не в Китаї, навіть в Росії фактично. Там є аналог спрощений, але його давно скрутили, і він практично вже превратився в ніщо.
В Україні це є. В Україні такий офшор. Тому дійсно, коли говорять, що економіка України шістдесят відсотків працює в тіні, правда. Коли говорять, що українці можуть за день заробити стільки, скільки європейць за місяць, правда. Ну, якщо ти... Коли говорять, що Україна лідер по купівлю нових автівок в умовах війни, правда. І оце правда, яка очі ріже. Дійсно, в Україні шикарний офшор, спрощена система оподаткування. Тому одна з вимог вступу України в євроспільноту – знищити, сравнять з землею, щоб ніякої спрощення. Ну, це нереально. Ну, і якщо залишити спрощене систему оподаткування, ніхто нас євроспільнота не прийме. Тому що, ні, в Польщі теж було. Знищили. Під корішочок. Ну так не можна. Тому що, розумієте, от є Швейцарія, вона зима, вона біла, вона пухнаста, вона стара, вона відома, вона працює. Є Гонконг, хай працює. Тобто, е, робити якусь, тим паче Україна, вона велика країна, і говорить, от, ні, Гонконг це ж, ні, Сінгапур, вони ж офшорами стали не тому що, а тому що по-іншому вони чим робити не можуть. А Україна велика держава, тому спрощу систему оподаткування знищить. Буде як в Європі, тобто все, <laughs> лавочка прикроється. Але дійсно українська, і зараз українські компанії використовують, ви бачите, Кіпра там навіть нема. Кіпр давно не популярний офшор. Будуть використовувати Швейцарію. Зараз українські компанії дуже часто, там не було на схемі, Нідерланди. Там теж таке правило, що якщо ви не здійснюєте е, торгові операції на території Нідерландів, податки не платите. І дійсно, да, через Нідерланди використовують. Не було там Ірландії. Ірландія дуже часто використовується, коли високотехнологічні компанії. Там законодавство. По-перше, дуже хороше законодавство патентного захисту, коли треба оці от всі авторські, напівавторські права продавати, переступати. Ну, ну, взагалі в цьому бізнесі буває багато нюансів, коли вам треба зробити дуже складний варіант. А Ірландія в цьому варіанті підходить, тому що там законодавство таке, закрили очі на все. І тому дійсно там, ну, ну чому е, ці високотехнологічні компанії, як правило, реєструють свої компанії, бренди в Ірландії, а їх там отродясь нема, а працюють вони де? Правильно, працюють відповідно. Хто в США, хто в Україні замовлення робить. От така ситуація. Так що, от такий от це офшор. Ще раз говорю, офшор це не, не зло. Це просто технологія роботи. Мало того, в умовах глобалізації вона стає активна, активна, активна. Але для того, щоб ви її могли користуватися, щоб вона вам приносила якийсь прибуток або якийсь зиск, ви повинні займатися зовнішньою торгівлею. І бажано займатися успішно і багато. Якщо ви украли два ящики водки з кумом, Це не офшор. Це не пойми що. Але ще раз нагадую, в Україні є оця система офшора, спрощена система. Вона дійсно як паразит розвалює економіку України, тому що податки не сплачуються, але дає можливість українцям заробляти скажені гроші, не платити податки. І навіть в умовах війни оця спрощена система оподаткування, оця наша тіма економіка, ну, в принципі, дає можливість воювати. Чому би ні? Так що, як бачите, не все так однозначно з цими офшорами. Дякую за увагу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.